Ідеальні навушники на кожен день. Навушники J B L Wave Beam T W S. Бездротові навушники J B L Wave Beam забезпечують кристально чисте фірмове звучання J B L та до тридцяти двох годин відтворення в автономному режимі. Завдяки покращеній ергономіці ви зможете носити навушники багато годин поспіль і не відчувати дискомфорту. Технологія Smart Ambient дає можливість чути оточення, а технологія TalkThru дозволяє спілкуватися навіть на галасливій вулиці. Суперчисте звучання J B L. вісім міліметрів динаміки забезпечують чисте і глибоке звучання кожної ноти у широкому динамічному діапазоні. Насолоджуйтесь потужними та глибокими басами та кристально чистим вокалом завдяки технології B L Deep Bass Sound. Суперкомфортна посадка. Завдяки ергономічній формі та вдосконаленій конструкції J B L щільно та делікатно поміщаються у вусі. Навушники не тиснуть на слуховий канал, забезпечуючи високу якість звучання та комфортні відчуття навіть після кількох годин носіння. Закрита конструкція створює додаткову шумоізоляцію, посилюючи відтворення басів. З технологією Smart Ambient ви зможете слухати музику та чути, що відбувається навколо. Сучасна технологія Voice Over регулює звучання вашого голосу, відокремлюючи його від зовнішніх шумів і дає можливість повністю сконцентруватися на спілкуванні навіть у найгаласливішій обстановці. Повністю заряджені навушники J B L відтворюють музику до восьми годин. З урахуванням ресурсу чохла вам гарантовано до тридцяти двох годин безперервної музики. Для екстреного поповнення заряду заряджайте навушники протягом десяти хвилин, це дасть вам до двох годин відтворення. Дякую за перегляд розпаковки, підпишись і став лайк.